Crossed від Emily McIntire із серії Never After. Огляд книжечки. Пройдемося коротко по сюжету. Наш головний герой на ім'я Кейт Фредерік, він пастор, священник, отче Кейт, називайте як хочете. І його із Парижа перенаправляють в невеличке місто для того, щоб він взяв керування над паствою, чи як воно там в них називається. Його керівник вважає, що місто воно занедбало, воно пропитано, просочено гріхом, і він повинен це виправити. І сам наш отче Кейт, ну, доволі та й не проти. Але нюанс в тому, що в нього свої специфічні способи боротися з гріхом. Якщо ви розумієте. Він переїжджає в це місто і дійсно запевняється в тому, що багато людей живуть на вулиці, їм холодно, їм голодно, велика кількість залежностей різних, розгульних людей і так далі. Він зустрічається з чоловіком, який буквально керує цим містом. Він не мер, але це такий магнат, людина, яка робить всі пожертви, включно з пожертвами в церкву. І тому він розуміє, що його направили для того, щоб він услужився тому челіку і усьому його слухався. Але наш головний герой не збирається це робити. Навпаки, ну він, йому не сподобався той челік. Тому він буде робити все для того, щоб вчиняти тільки так, як він вважає за потрібним. Наша головна героїня на ім'я Амая. Ще має сценічне ім'я Есмеральда. Вона працює, танцюючи на пілоні в стрип-клубі. Їй подобаються танці, хоча сама робота, ну, така собі, з моральної точки зору і з психологічної точки зору. Але їй приходиться це робити для того, щоб забезпечити собі життя і своєму молодшому брату, у якого є аутистичний спектр або розлад, тому подібна хвороба. Їй треба забезпечити як звичайне харчування, так і оплату оренди, інтернету, всіх інших, і в першу чергу оплати терапії для брата. Чому ж Амаї приходиться це робити? Тому що коли їй було дев'ятнадцять, її матір покинула її, вона буквально втекла з того міста і залишила на її руках однорічного брата. Тому Амаї приходиться робити те, що їй приходиться робити. Але в додачу до цього, поки матір була з нею, вона зустрічалася з цим керівником міста, слеш магнатом і так далі.
Він користувався її матір'ю, скажімо так, і продавав деякі її послуги іншим представникам чоловічої статі. Сутенерів її, коротше. І в той момент, коли матір покидає місто, по-перше, вона покидає місто зі скандалом таким, що всі інші мешканці міста почали ненавидіти Амаю. Вони вважали її відьмою і винною абсолютно у всіх проблемах міста, які тільки виникали. В додачу, через те, що вона втекла, наш магнат-меценат, не знаю, як ми можемо його ще називати, окрім як підарас, він вважає, що тепер її донька йому винна. Вона відмовила йому робити те ж саме, що робила її матір. Тому тепер їй потрібно віддавати частину зароблених грошей цьому чуваку. За рахунок цього ми розуміємо, що грошей для того, щоб забезпечити її саму і брата, стає все менше і менше. І насправді це лише квіточки, як той, керуючий містом, намагається зруйнувати життя нашої головної героїні. І ось наш головний герой зустрічає нашу головну героїню, коли вона перебуває в образі Есмеральди. І він не може перед нею встояти. Але ж він не може, йому не можна. Це гріх, грішить, ай-яй-яй. Просто вона не входить у нього з голови. І найлогічніше, що йому приходить в голову, це те, що вона дійсно відьма, вона його спокушає просто своїм виглядом. І що це грішна поведінка. А що він робить з грішниками? Він їх рятує, скажімо так. Тому він запримітив нашу головну героїню і хоче зробити з нею те, що робить зі всіма іншими, на його думку, грішниками. Але чи вдасться? Чи як взагалі все це завернеться між ними? Враховуючи вплив міста, суспільства, мешканців, які не люблять головну героїню, нашого магната-мецената, це ми дізнаємося в процесі читання. Пройдемося по плюсам і мінусам книжки. Перше, що я виділила, це сюжет. Блять, це піздець. Якщо до того книжки Емілі Макінтайр, вони якби розвивалися доволі цікаво, але повільно, потрошки вкидаючи нам якісь приколи, приколеси, цікавінки, а потім в кінці накалялися, накопичувалися і розв'язувалися, що ти сидиш в ахуї, То тут піздець починається майже одразу. Тут, ну, п'ятдесят з хуєм розділів, із яких сорок п'ять мінімум. Тотальна срака. Ви будете сидіти і читати цю книжку в напрузі до, сука, майже самого кінця, до епілогу буквально. Для мене це плюс. Я страждала при прочитанні. Я страждала, ахуєвала. Взагалі, мій спектр емоцій ділився між агресією
Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck.
і просто величезним бажанням кричати вголос про те, що нахуй там, блядь, відбувається. Я не можу сказати, що тут дуже пристрасний розвиток стосунків. Знаєте, що ви прям дуже бажаєте, щоб це от-от-от нарешті, щоб вони, це як було в минулій частині, тут такого не буде. Але їх стосунки розвиваються доволі цікаво напружено, інтригуюче і нервово. Тому що ми бачимо сам сюжет основний, який не стосується стосунків, тавтологія, масло масляне, поїбать. І весь цей сюжет, він впливає на головних героїв і на те, як вони один до одного ідуть назустріч, скажімо так. І оці їх комунікації, моменти комунікації, вони непогані, вони моментами дуже гарячі, але паралельно ти все ще сидиш в напрузі. Це наче тобі в спину хтось дихає, ти от наче в моменті, де ти можеш кайфанути від якогось такого моментика між ними. Але в тебе за спиною от, от, ота та вся хуйня, яка почалася майже з початку книжки, і тисне тебе до самого кінця. І ти такий, блядь, ну вони якби, блядь, такі кайфові, а потім ти обертаєшся, блядь, але ти пам'ятаєш, ти пам'ятаєш нахуй. Що, окрім цього, блядь, їх супроводжує. І це такі змішані почуття стосунків. І в моменті просто дійсно тебе перехоплює така кількість емоцій в одному, блядь, місці, де ти просто боїшся, ахуєваєш, хвилюєшся і одночасно кайфуєш від задоволення того, що між ними відбувається. Просто неймовірний, блядь, неможливо передати ці емоції при прочитанні таких моментів.
Секс тут присутній. Логічно, так? Але я не скажу, що він привабливо гарячий, настільки, що от ви теж вимагаєте, що от нарешті б вони поїбалися. Mm-mm. Ти розумієш, враховуючи характер головного героя, що рано чи пізно це станеться. І чесно, при прочитанні я не була проти, що я до цього дойду, але знову ж таки, окрім того ж, окрім думки, що вони колись поїбуться, вас буде турбувати мільйон різних речей. Але коли ми доходимо, мені подобається, що тут золота середина кількості якості. Тут достатньо різна така кількість різних сексуальних сцен, як і повноцінний статевий акт, як і якісь прелюдії, оральні пестощі і так далі. І вони кожен раз дуже детально прописані. І виходить так, що ми не маємо прям піздець багато смату, у нас тут нема сексу через кожен розділ, ні. Ми, нам не треба чекати дуже довго. Мені здається, що першу третину, якщо ви переживете, далі все ж таки щось та там почнеться, це затісається між ними моментиками. Але все одно це буде приємно, гаряче. Моментами це настільки гарно і деталізовано описано, що іноді виникають думки взяти супроводження для того, щоб дочитати цю сцену.
My.
Я не скажу, що мужик в цій книжці буквально десять з десяти. Але від нього є такий вайб, що я ніколи в житті не думала, що я таке скажу в своєму, блядь, житті. Але в його церкву, можливо, разок я би да й заглянула.
Fuck this.
З того, що я можу віднести одночасно і до плюсів, і до мінусів, це сам розбір головних героїв. З головною героїнею дуже важко. Вона непогана, вона дуже морально чесна в більшість сюжету, який ми зустрічаємо. Вона, її життя в книжці будується буквально на хрьобаній самопожертві. І зазвичай я засуджую нелогічну самопожертву будь-якої людини і будь-якого персонажа. Але з кожною сторінкою, з кожним розділом ми дізнаємося про неї набагато більше, про її життя і про її минуле. І сказати, що ми охуєваємо, це нічого не сказати. Тому все, що вона робить, воно автоматично виправдовується і навіть не, не тільки виправдовується, там автоматично до неї буде суміш ахуя і співчуття. Наступний плюс слеш мінус – це головний герой. Головний герой тут дуже morally black, не грей.
Він викликає дуже сумбурні почуття, просто суміш різних емоцій. З одного боку, він класний тим, що він мститься за нею, він вбиває. Боже, як він вбиває, іноді це... В фіналочки, коли, блядь, він вирішує глобальні проблеми, десять з десяти. Паралельно, ну, мені подобається в більшості випадків його характер. Це така межа безпеки і небезпеки, його впертості і так далі. І ще додатково, що мені в ньому подобається, те, що він приймає її мінуси, він повністю проявляє їбейше розуміння у всіх ситуаціях. Це, знаєте, от муж і жена одна сатана, і от вони будують такий тандем. І мені це дуже подобається. Але, спостерігаючи їх побудову стосунків, ми розуміємо, що за рахунок того, що він пастор, у нього будуть сум'яття, сумніви, блядь, вагання і так далі. І якщо ви читали «Священника» від Сьєрри Сімоне, то порівняно з тою книжкою тут дуже специфічні сум'яття. Це не просто перебір різних думок в голові, там і різні неадекватні і дивні і хворобливі дії. Будуючи стосунки, от в процесі цього заперечення, він іноді робив хуйню і казав хуйню, за яку, блядь, ну просто от найголовніший піздець книжки почався через нього. Так, він не усвідомив, ну, блядь, ні, якщо включити, блядь, лампочку в голові, можна подумати про наслідки, але він тоді не думав про це. Це був імпульс, як, ну, як завжди. Потім він зрозумів, яку хуйню він робив. І казав, блядь, я зробив хуйню разів десять. І я читаю, да, чел, ти зробив хуйню, молодець. Звісно, він це все виправив, але от, блядь, от якщо б не було цієї хуйні, звісно, якщо б він не робив би хуйню, не було б сюжету. Але тоді він був би, ну, майже ідеальним. Він не проявляє оцю гарячу романтику, оце, ну, я б сказала, поклоніння головній героїні. Він та до неї ставиться класно. Типу, вона буквально стає його заміщенням Бога. Що ахуєнно, я вважаю. Але, блядь, ну, коротше, от я ж кажу, дуже сумнівні емоції той челік викликає, дуже сумнівні. Але якщо ми будемо орієнтуватися вже на фінал, фінал, епілоги, там вони обидва такі котічки, такі захи, просто обожать. Про отам вже няш-мяш, як кажуть. А в процесі, вибачте, є вопросики. Тепер до мінусів. Зазвичай авторка в Author Notes вказує, що це dark romance, що тут головний герой лиходій, і це небезпечний простір. І якщо вам треба ознайомитися з тригерворнінгами, ви можете перейти на її сайт.
До того всі її книжки я не заходила. Я йшла всліпу, бо вона радить йти всліпу, і я така вже пожована дарк-романами, готова йти на цей ризик. І до того всі її книжки насправді можна було йти всліпу. Там не було взагалі такого глобального, щоб можна було травмувати. Але вибачте, ось тут, тут треба тригер-ворнінги. Тут треба перелік. Я не хочу переходити на сайт, я хочу одразу знати. Так, я пішла всліпу, і я несу відповідальність. Я не скажу, що мене піздець це травмує, але це викликало... Блядь, я ахуєла, коли дійшла. Я, ну, я ахуєвала і ридала від того ахуя, від того, що, блядь, про таке треба попереджати. Мені байдуже. Я прочитала багато такого всього, поганого і хорошого. Але якщо ми візьмемо лайтового починаючого читача, дуже морально чутливого, психологічно чутливого, і читач вирішив прочитати всю серію авторки. Він починає з нагачку, він починає з інших, там, Scarred, що у нас там, блядь, Wretched, Twisted. І вони всі доволі непогані. Ну, типу, порівняно з, якщо ми не беремо цю, то найтемніше, здається, Hooked, на гачку, як переклала Віват. Але, знову ж таки, там теж нема такого щось глобально темного, яке може зробити прям боляче. Так, там є нестандартні кінки, викрадення і все таке інше, токсичне ставлення, але з цим можна змиритися. Можна до того підійти. Але порівняно з іншими частинами це піздець. Ну, блядь, це піздець. Тут, тут обов'язково треба тригер-ворнінги. Я розумію, що йти всліпу додає їй більший спектр емоцій. Але якщо людинка чутлива, і вона погодиться оце читати всліпу, ну хтось буде в кінці плакати. Я вам відповідаю, це не можна читати всліпу. Ось це не можна, будь ласка. Якщо ви не майстер дарк-романів, і ви не перечитали найгірші дарк-романи на вашу суб'єктивну думку, які буквально ламають вас зсередини, бо це не найтемніший дарк-роман, так? Він не ламає вас зсередини настільки глобально, тут не буде прям дуже детальних, страшних описів, скажімо. Але тут будуть, я не скажу, що тільки мінорні згадки. Просто тут буде факт, в якому ви зрозумієте, що сталося. Але без детального опису. І це може зробити боляче. Навіть мені це зробило боляче. Да, воно мене не знищило, але, блядь, вибачте, я перечитала скільки? Тому, будь ласка, я наголошую. Ось тут треба читати тригер-ворнінги. Переходьте на сайт, тому що, блядь, я не розумію, як вона може порадити цей читати всліпу. Бо реакція людини, яка читає ось це всліпу, буде колосальний ахуй.
Головний герой у нас француз. І він багато використовує французьких слів, французьких фраз для того, щоб звернутися до головної героїні в більшості випадків. Це якісь там ласкаві і неласкаві прізвиська і так далі. Але в тому і заключається наступний мінус. Англомовні книжки не роблять зносок. Я не знаю, можливо, хтось те і робить, але я жодного разу не зустрічала. Тобто, якщо ми зустрічаємо іноземну фразу, ми не рахуємо англійську зараз тут за іноземну, тобто французьку, італійську, будь-що, ви не будете знати переклад, не буде. Я тільки в одній книжці бачила е, в кінці книжки словник перекладу, але це було один єдиний раз. Ось тут такого нема. І я більшість часу дійсно витрачала на те, щоб піти в перекладач французької на українську, щоб зрозуміти, що він каже. І це не дуже зручно. Єдиним плюсом от того всього ходить туди-сюди, це те, що коли він балакає французькою, героїня не розуміє, що він балакає. І ми теж якби. І в тому прикол, але коли ми розуміємо, це приємний такий бонус зрозуміти, що він може казати англійську якусь хуйню, але додавати якусь милоту, блядь, французьку, і ти такий, а я знаю, що в той момент ти не таким підарасом хочеш здаватися, яким ти є. З цікавого, що можна додати просто про цю книжку. Це переказ книжки «Собор Парижської Богоматері Нотр-Дам де Парі», або, якщо орієнтуватися на казки і мультики, то це в нас «Горбуни з Нотр-Даму». Тут у нас переказ того, що було б, якщо б Есмеральда би обрала би священника. Але, але, зазвичай в переказах таких казок у Емілі Макінтайр всі хороші персонажі ставали поганими. Я не читала оригінал Нотр-Дам де Парі, е, я приблизно пам'ятаю, що де, хто, ким, блядь, і як закінчується. Але я пам'ятаю, що у мультику був персонаж, з яким Есмеральда в кінці була разом, і це був щось типу лицаря, блядь, військового, ну, якась така хуйня. І у мене от відчуття, що саме цим персонажем авторка надихалась, коли створювала злодія. Я не знаю, звісно, як можна було б надихнутися цим персонажем, щоб створити те, що вона створила, бо тут антагоніст, блядь, таке, блядь, чмо єбане, щоб він здох. Тому я, блядь, вахую. І ось коли ми кажемо про те, що зазвичай хороші персонажі ставали поганими, то найголовніший хороший персонаж оригінальної історії це був Квазімода. І порівняно з іншими ситуаціями, іншими книжками, які були до того, тут можна зрозуміти, хто є, я не знаю, натхнений цим Квазімодою, і він не є поганим персонажем. Він навпаки тісно пов'язаний з нашою головною героїнею і викликає тільки одне суцільне співчуття, ну просто котик-зайчика. Я ніколи в житті не зможу романтизувати персонажа священника в тому мультику. Навіть Джафар, порівняно з ним, має шанс на романтизацію. На жаль, священника в тому мультику я ніколи не зможу романтизувати, він, блядь, жахливий, він найестетичний антагоніст і лиходій Діснея, якого можна так, до того, блядь, до якого можна так ставитись. І за рахунок того, що тут головний герой теж таке сум'яття викликає, в ньому от є відголоски цього гидотної сторони того священника, але не глобально. Ну, тобто, порівняно з мультяшним персонажем, він тут, ну, прям хороший, блядь, дуже непоганий. Можливо, якщо ми орієнтуємося на книжку, там більш схожість, але я не знаю, я саме от розбір особистості книжкових оригінальних персонажів я, на жаль, не знаю. Тому тут мені важко сказати. Але, ну, це прикольно, це оригінально, це найцікавіший сюжет, який був із цієї серії, я скажу. Збочено, звісно, це, це фанфік, знаєте, от хтось вирішив написати фанфік, що священника Есмеральда замутіля, і, і це стало книгою. Це... Я не хочу це уявляти. Тут це гарно, тут це непогано, але я не хочу промальовувати в своїй голові персонажів цього мультика. Ні, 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 дякую. І другий момент, який я помітила у авторки, у неї прям улюблена фраза — це Queen of Asher, тобто королева попелу. Я не пам'ятаю, щоб ця фраза зустрічалася, можливо, лише в одній книжці цієї серії, але, може, я просто неуважна була. Але в інших кожна книжка, починаючи з Hooked, головний герой або описує її як Queen of Asher, або каже їй, що він зробить з неї Queen of Asher. І я не знаю, чому у авторки такий гіперфікс на цій фразі. Є один момент з другорядним персонажем, який виділили як нюанс, де він дуже рідко згадується, але авторка нам на щось натякає, коли ми зустрічаємо цього персонажа. Я, може, розумію, що вона намагалася натякнути так, щоб ми в кінці, коли цей натяк розкриється повноцінно, з повноцінною інформацією, щоб ми ахуєлі. Але як тільки вона перший раз натякнула, я одразу зрозуміла, хто цей другорядний персонаж. І я така, блядь, ну це очевидно нахуй. Перейдемо до оцінки. Сюжет даної книжки десять з десяти. Тут буде комбінація напруги дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків книжки, комбінація страждань, єбійшого морального психологічного болю, особливо якщо ви йдете всліпу і ви до того не готові. І в цілому, це, блядь, було дуже цікаво. Це... Я не люблю, коли мене книжка напружує всю, блядь, свою тривалість і одночасно обожнюю. Якщо я страждаю, книжці плюс. І порівняно з іншими, які читалися, ну, дуже лайтовенько, ти прям кайфуєш, то тут ти, блядь, мітушишся із сторони нахуй в сторону.
І мені це сподобалося дуже-дуже сильно, тому десять з десяти. Наскільки це дарк? Я поставлю сім із десяти. Тут не буде дуже деталізованого, тому десять із десяти не поставимо. Тут немає такого довгого по тривалості, щоб ви розуміли масштаби і наслідки, тому теж не буде десять з десяти в цьому плані. Але це згадується як і в минулому, так і в теперішньому. І навіть якщо немає детального опису, в той момент ви поділяєте всі емоції головної героїні. Стосунки, романтика і секс. Я поставлю шість із десяти. Фінал ахуєнний. Просто кращий фінал, який можна просто було вигадати. Але процес, до якого вони йшли, до того фіналу, блядь, іноді підбільшував дуже сильно. Загальна оцінка цій частині вісім-дев'ять з десяти. Це моя друга улюблена книжка із серії NEVER After наразі. У нас залишається остання книжка Hexed, і на тому серія буде завершена. І ми вже подивимося, який топ я створю. Але наразі ця посідає друге місце. На цьому, я думаю, все. До нових книжок!